Це для всіх майбутніх підприємців. Скільки ви готові заплатити за власні помилки? Це питання особливо актуальне для тих, хто лише починає свій шлях у світі підприємництва. Багато людей, які хочуть відкрити свою кав'ярню, стикаються з проблемою браку досвіду та знань. Замість того, щоб вивчити всі нюанси, вони ризикують і відкривають свій бізнес без належної підготовки. Результат? Більшість таких кав'ярень закривається впродовж перших 3 місяців. Для того, щоб уникнути великої ціни за ці помилки, важливо заздалегідь розрахувати кожен етап. Саме тому ми пропонуємо готову програму навчання для підприємців без досвіду, де ви опануєте усі аспекти відкриття кав'ярні. Починаючи від побудови бізнес-моделі та сучасної концепції до формування команди мрії, яка приведе вас до результату. Не хочете боротися за виживання своєї кав'ярні? Тоді вже 24 жовтня старт нового потоку онлайн-курсу «Я власник.